Всім привіт, панове! Як завжди, в моїй студії Кухлик вже втомився чекати смачної пінної рідини, і сьогодні такою рідиною буде цікаве пивко, яке я особисто буду куштувати вперше. Пиво Haisenberg. Таке, знаєте, якесь чи німецьке, чи скандинавська така назва. Преміум лагер, стандарт 4,5 обертів. Цікавенько, цікавенько. Ну, судячи з об'єму, тут буде 0,5. Так, 500 мл. Те, що треба, те, що треба. Ну, так, бачите, без якихось наворотів, пляшечка в такому однорідному оформленні, але це не принципове. Хто ж виробляє все це пивко, мені цікаво. Так, пиво світле, фільтроване, пастеризоване, преміум лагер. Виробник ТОВ «Нові продукти Україна», спортивна, так, Київ. Київ. А адреса потужностей Черкаська область, місто Жашків. Ось така цікава історія. Ну, щодо складу, то тут вода питна підготовлена, заявляється, солод, ячмінь, хміль. Власне, більше нічого, склад такий, як повинен бути. Що ж, будемо відкривати. Ух. І що, звичайно, що наливати. Наливаємо. Хотів сказати, бо їдять. Ми не їмо, але язик сам хотів це сказати. Так, поставимо тут. Ух ти! Ви тільки подивіться, яка неймовірна, по-перше, карбонізація і яка неймовірно розкішна пінка. Мабуть, що вперше в мене на огляді пиво з такою розкішною пінкою. Ну, це карбонізація і пінка одразу два плюсики має. Аромат. Ух ти, тут, знаєте, я в захваті. Просто потужний, неймовірний такий багатий аромат. Ну, дуже і дуже багатообіцяюче поки що пиво. Колір трішечки темніший за такий стандартний лагер, погодьтеся. Він от схожий за кольором, знаєте, оболонь Жигулівське є, воно є у пляшках, але частіше у таких двохлітрових торпедах, от воно теж такого кольору. Тобто це не класичний лагерний колір, він темніший. Ну що ж, але тепер давайте куштувати. Ваше здоров'я!
Цікавий присмак, цікавий, але зі знаком плюс. Така легка медова нотка є, 100% відчувається. Навіть легка-легка карамельність, яка є. Гірчинка помірна, як мені подобається. І солод не перебиває всі інші смаки. Хміль присутній. В принципі, поки що я дуже і дуже задоволений. П'ємо далі. Дуже приємно п'ється. Ну, у мене комфортної воно температури, нижче кімнатної, все як потрібно. Знаєте, ніяких немає неприємних смаків. Після смаку якогось неприємного я не відчуваю. Все так врівноважено, і оця легка, легесенька медовість і карамельність, яка десь там дуже-дуже далеко, то вони придають такий особливий шарм цьому пиву. Ну, поки що це бездоганно. Що ж, п'ємо далі. Ви знаєте, це знову ж таки, вже нещодавно у мене таке ж було пиво, яке на мене теж дуже і дуже гарне враження справило. І тут це пиво, яке можна пити як просто так. Прийшов втомлений з роботи, відкрив баночку там і не спіша, попиваючи її, можеш або ще робити якісь такі справи, або вже читати новини, чи там подивитися якийсь розважальний ролик, щоб трішки переключитися від роботи і хоч трошечки в цей бентежливий час був у нас якийсь релакс. Не обов'язково під нього щось, якусь закуску, але ми зараз зробимо експеримент. У мене тут за кадром були горішки, арахіс. От зараз ми спробуємо, а як же воно смакує вже під таку нехитру закуску, як смажені солоні горішки. Спробуємо спочатку зробити таким чином. Робимо ковток. І заїдаємо горішками. Ну, тут, в принципі, все було зрозуміло.
Горішки не могли спортити смак цього пива, але тепер от буде цікаво. Ви всі знаєте, що в принципі будь-яка їжа, вона, потрапляючи на наші рецептори, вже змінює смак пива. Тобто зараз я ще скуштую пару горішків і потім спробую пиво. Дуже цікаво, який буде висновок після цього. Куштуємо. В принципі, як я й казав, саме це пиво, воно абсолютно самодостатнє. Можна його вживати з горішками, але цілком можна обійтися і просто банкою такого пива. Воно не вимагає якихось особливо смаколиків, тому що воно смачнюще само по собі. Жашків, Київ, молодці, що створили, ну, я дуже і дуже гарне пивко, як на мене. Безумовно, що все, що я тут кажу, це виключно на свій смак, ніякої реклами. Що ж, тоді робимо, допиваємо пиво, робимо останній ковток і виставляємо оцінку. Пиво Haisenberg. Ну, оформлення таке собі, хоча, в принципі, все стильно, нічого зайвого, навіщо витрачати кошти там на якісь екстра навороти. Дуже багато є дуже і дуже таких, знаєш, гарних етикеток, дуже гарно оформлені дизайни цих бляшанок, а відкриваєш, а пиво саме повний пшик. Тому краще нехай буде просте оформлення, але буде смачне пиво. За щодо смаку і в цілому за всі інші критерії, які ми вже сьогодні з вами обговорювали, я не просто буду, ну, не зможу собі простити, якщо я не поставлю йому найвищий бал. Тобто десятка в моїй студії, як на мене, на мій смак, це абсолютно заслужена оцінка, ані трохи не завищена. Десятки в мене вже бували, і це пиво, ну, чудово лягає на мій смак. Рекомендую, спробуйте, не знаю, чи будете ви в такому ж захваті, як я, тому що у всіх різні смаки, але спробувати це пиво точно варто. На цьому буду закінчувати. Всім дякую за увагу. Всі, хто ще не підписався, друзі, обов'язково підпишіться, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої подальші відео. Якщо хочете Допомогти каналу, то можете подивитися, в мене є реквізити в описі, власне, і тож буду радий будь-якій допомозі. Можете замовляти, до речі, огляд будь-якого пивка, яке вас цікавить, на яке б ви хотіли побачити огляд в цій студії. Тож пишіть, буду радий зробити огляд саме на це пиво. Ну і що ж, пишіть у будь-якому випадку ваші думки, ваші коментарі, ставте лайки, якщо вам подобається моє відео, і будемо завершувати. Всім па-па!